Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Найближчі дні, що відбувається, що буде, що очікувати, всі дати під відео сам YouTube проставляє, тому дивіться. Зазвичай вам рекомендують нові відео. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Щось дивне залетить на місто, можливо, авіація якось у них дуже дивно, близько буде працювати. От близько до води і ближче до міста щось почне літати. Адміністративні будівлі, центр. Люди з будинків біжуть, поспішають. Херсон. Найближчі дні. Лікарня така, знаєте, може бути дивний профіль або психлікарня, ну щось таке. Незвичайно. Там є загроза. Не знають, що з вами робити, влада наша, не знають. Ви будете задавати питання, виїжджати ні, що нам далі робити. І ваша місцева влада скаже, і Київ скаже, не знаємо. От як, знаєте, будуть вас трошки заспокоювати, але в цьому заспокоєнні є за картою дурня якась омана, якийсь обман. Що ти хочеш мені сказати? Якась жінка при владі принесе Херсону новину. Дивіться, тут може хтось з депутатів щось сказати. Воно буде дуже близько до правди. Херсон, найближчі дні. Шукають своїх серед наших, дуже сильно шукають. Таке відчуття, що навіть якась як вказівка в небо буде для того, щоб навелись на ціль. Дуже дивно. От прям зрада буде. Хтось буде наводити на цілі зсередини міста. З серця міста, знаєте, щоб ворог точно влучив. Молодці. Що тут скажеш?
Херсон. Найближчі дні. Дуже неспокійно буде в прифронтових. Саме місто загроза для цивільних. Важка атака, можуть бути якісь каби важкі, або ракети навіть. І знову біля води щось буде відбуватись. Іде активізація ворога. Херсонщина. Окупована. Херсонщина. Окупована. Надурить нас ворог, от таке відчуття, що ми контролюємо ситуацію. Він зненацька, він знає всі наші слабкі місця, ходи-виходи в проходи. От щось буде. Під прикриттям обстрілу якась їх там тактична вдача. Будуть неприємні новини, але вони можуть змінитися потім на приємні. Хитка ситуація, хоча, знаєте, ну якби ми могли б заздалегідь це передбачити. Ну, просто він буде знати конкретно час і місце, куди, коли висуватися, що робити. І ви ж розумієте, все не просто так. Звідки йому це знати? Одеса, найближчі дні. Вітаю. Хочуть щось знати, вкрасти якийсь документ, серце міста, якусь інформацію. Ну, тут ворог думає, що у вас американська якась допомога стоїть. Зброя, я так розумію. Мститься за мир, за мирні переговори. Ви відпочиваєте, гуляєте, дуже обережно в'їзд, виїзд в місто. Щось там буде видивлятись ворог. О, як багато пропозицій для керівництва міста від ворога. Прям шукає своїх. Перейдіть на нашу сторону, знаєте, Одеса найближчі дні. Дуже треба бути обережним, хто в маленьких будиночках біля моря, і це околиці Одеси, це такі найближчі до Одеси містечка, міста.
Одеса найближчі дні. Ну, йде ракета. Будемо спускатися в підвал, грітися. Але от як оманливо, може як обходити. До вас і не до вас. Тут ціль якусь зіб'ють, але тут момент такий, у вас як хтось буде зустрічатися в місті, спілкуватися. Ну, з великих людей. Якусь інформацію буде знову викрадено. Все вирішиться, але от багато якоїсь возні, їдуть якісь машини незрозумілі, якісь делегації або якісь зустрічі, перекривається десь рух. Дивно. До речі, показало нам, що після переговорів невеличкі будиночки, центр міста історичний, і потім показує, що буде атака, і потім показують Одесу. Ще в суд хоче, або от якусь таку установу юстиція, да? Ще туди хоче. Одеса найближчі дні. Зберігайте спокій. Багато поховань. А, до речі, в області, в передмісті може біля цвинтару впасти. Щось показує таке. Я не люблю таке дивитись, бо вони вже взагалі турбувати мертвих. Це треба бути, не знаю, ким. Одеса найближчі дні. Та по багатьох містах, по цвинтарях. Іде загроза в центральну частину, іде загроза для дітей і людей. І от знову ж таки, або дотягне до світанку атака, або зі сходом сонця почнеться знову. От як ви бачите, вже сонце встало, ви бачите руйнування масштаби. Багато дронів. Іде удар, це не тільки дрон, це центр міста, серце. Тут може бути висока будівля, споруда. Не одна атака. Руйнувати хочу трошки, от якщо з моря дивитись, лівіше від центру. Хоче руйнувати. Такий, знаєте, руйнівник. Миколаїв найближчі дні. Промисловість, енергетика є загроза, і удари, і дрони. Ну, може бути масований. Знову дуже схожа, до речі, карта з Одесою. Тому що він хоче виробництво якесь, якісь масштаби зменшити. От щось, ви можете мені написати: "Аня, у нас нічого не працює в місті", я все розумію, але він бачить собі цілі. Миколаїв найближчі дні. Можете пропустити якийсь момент, щоб на вас поверне. Дуже обережно з дронами. З води заходить, там, де порти може літати. Дуже обережно, я вас прошу.